Латвія готова допомогти Чернігівщині не тільки проведенням реформ, а й наданням технічної підтримки. Зокрема, посол прибалтійської країни Аргіті Даудзе відвідала ділянку кордону з Росією. Тут вже почато зведення фортифікаційних споруд. На першому етапі це протитанковий ров глибиною до 3 і шириною до 6 метрів. Поки це ознайомчий візит посла Латвії, але вже наступного разу пані Даудзе обіцяє повернутися з допомогою. Насамперед з головою облради Миколою Звєрєвим домовилися про постачання техніки для укріплення кордонів Чернігівщини. На цьому співпраця між країнами не обмежиться.
Это моя ознакомительный визит, и нам важно видеть, как в натуре это вы свою границу укрепляете и как работают пропускные пункты. И ваша граница, она важна для вас в первую очередь и для Европы в целом.
Буде тут землерийна техніка, тому що нам сьогодні важко, і бюджету важко, і органам місцевого самоврядування, і бізнесу. І ми сьогодні всім, як кажуть, миром об'єднали всі ресурси, в тому числі і фінансові, і матеріальні, і робимо укріплення кордону. Це все робиться не на словах, а на ділі.